Наш будинок горить, це ресторан. Хтось підпалив, я так поняла. Зараз 3 години ночі. І я проснулася від крику. І це, я так зрозуміла, хтось кинув запальну суміш на ресторан. Жах. Наш будинок.
Так?
Наш будинок. Ми живемо там біля лампи. Ресторан вигорів повністю. І ось наслідки. Повністю горів другий поверх, перший. Там вибивали вікна, тушили. Ось таке. Забили тепер, накрили, забили якимись досками, але постраждали хазяї.